Усім привіт, друзі! Ось сьогодні прийшла в офіс і мені захотілося зняти відео. Я от питаюся, а про що мені сьогодні треба поговорити? І мені знову ж іде про любов, про довіру того, що відбувається з тобою. І останнім часом, да, я також впала в якусь таку, якесь таке нерозуміння, що далі, як далі, щось мене не все влаштовує, не то, не се, і якось так, якось почала більше приділяти увагу радості і бачити щось позитивне в своєму житті. І ось сьогодні я знов прийшла, сіла, запитала, і мені знову йде. Довірся, ну, довірся тому, що відбувається з тобою. Якщо навіть щось тебе не влаштовує, в твоєму житті є якийсь такий період часу, да? Якось тобі хочеться щось побути в якійсь такій депресії, да? Щось обдумати, щось там, то використай цей час з користю для себе. Не впадай це настільки в негатив, що все не так. Ну це ж неправда. Є ж багато чого, що в твоєму житті все добре. В тебе є родина, з нею все добре. В тебе є здоров'я, з ним все добре. В тебе ще щось і так далі. Завжди в людини є чому подякувати. А якщо ти ж не можеш чимось справити, щось не розумієш, віддай це в руки Бога, довірся, повір в Бога. Довірся вищим силам, значить так потрібно. Можливо, тобі ще не час це знати. Довірся, подякуй і все одно живи і радуйся, бо завжди є кожного дня для чого жити і чому радіти. І є завжди оцей час, якийсь проміжок часу, який дається, і коли ти не розумієш, що робити, ну насправді ж завжди є чим зайнятися. Комусь треба відпочити, можливо, треба, можеш почитати якусь книжку, да, щось там подивитися, послухати, якийсь в тебе є час такий для якихось обдумувань, щось проаналізувати, щось виправити, щось зрозуміти. Людина завжди буде чогось не розуміти. Мені здається, що немає такого, що от ти будеш завжди, от що ти можеш все знати. Завжди є планка, до якої треба рости. Що ти завжди будеш відкривати щось нове, розуміти щось нове. І насправді так же ж і відбувається. Працюючи з людьми, я зрозуміла, що я дуже вдячна цим людям за те, що вони є в моєму житті, тому що завдяки ним я також росту і розумію багато чого нового, іншого. Розкривається більш моя свідомість, і починаєш бачити щось дуже інше.
І це іде такий взаємообмін. Тому я дякую всьому і всім за те, що відбувається в моєму житті. І раджу це робити кожному, дякувати. І ще мені хотілося б сьогодні забрати з себе такий принцип бути ідеальною у всьому, бути ідеальною дружиною, ідеальною мамою, ідеальною, ідеальним провідником, ідеальною людиною, як внутрішньо, так і зовнішньо. Я ж завжди шукала в собі і знаходила, і бачила багато мінусів. І от вони, от мені здавалося, що ще не час. От, от ще зарані, бо я, бо я там не така, бо зовнішність не така, бо внутрішньо щось не готово, бо я ще чогось не знаю, бо я не то, бо я не все. А я зрозуміла, що ідеальною ти ніколи не будеш. І та, яка ти є зараз, ти вже комусь потрібна, такою, яка, яка ти є. І ти, кожна людина в певному проміжку свого часу щось несе позитивне, корисне. Е, головне звертати на це увагу і бачити ці плюси. Звичайно, є мінуси, над якими треба працювати кожній людині. Е, ти ростеш, працюючи над собою, але бачити оці маленькі плюси, які додають тобі впевненості в тому, що ти на правильному шляху, що ти робиш щось корисне не тільки для себе, а для людей, для цього світу. І ти, і те, що ти бачиш багато чого, і дякуєш всім за те, що ти бачиш, відчуваєш.